Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже чудо іконою Гваделупської Матінки Божої, яка в Полі створена в Страсну п'ятницю дві тисячі чотирнадцятого року, а також чудо іконою Ченстоховською, яка є головна у Польщі.
У польському місті Легниця невідомі пошкодили дах та зрізали хрест із головної бані Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. За його словами, посольство терміново надіслало, надіслало ноту до Ем Зе Ес Польщі, а Генконсульство України у Вроцлаві звернулося до місцевих правоохоронців із вимогою вжити усіх необхідних заходів реагування та притягнути до відповідальності злочинців. Боднар закликав, дослівно цитую, польських друзів та партнерів вже реагувати на антиукраїнські тенденції у польському суспільстві.
Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе сьогодні спілкуємося із отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук У Ге Ка Це. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю сердечно студії.
Такий, ну, дивний, жахливий, ну, не знаю, акт вандалізму в польському місті Легніца. Невідомі особи пошкодили дах і зрізали хрест із головного купола Української греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Що відомо вам про цей скандал?
Про нього я довідався з засобів масової інформації про те, що у Легніце, а це, пригадую, для тих, хто не знає, це один з поважних центрів українців після їхнього переселення внаслідок акції «Вісла», це головний такий центр Легніца, було з головної церкви знято хрест. Церква ця є е, досить молодою, коли мова йде про саму будівлю, оскільки е, в, в, її будову розпочато у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а вже у двохтисячному році з нагоди двотисячоліття християнства цю церкву було освячено. Там парохом є такий отець Мирослав Драпала, з яким ми разом училися у семінарії. Тому ця новина мене дуже збентежила, особливо на фоні антиукраїнської істерії у Польщі, про яку говорять уже і головні особи Польщі, як політикуму, так і церкви. Очевидно, що першим ділом мене цікавило, яка причина цього може бути. І речник Міністерства закордонних справ Польщі, а також Міністерства внутрішніх справ сказав, що цей акт вандалізму, коли зняли хрест з церкви, а пригадую, зняли з головного купола, і хрест є досить великий, він є Він є понад метр довжини, а він ще й важить, тобто це не могла зробити одна особа, це мусило бути задіяно кілька осіб або, або навіть якась техніка. Це моє особисте припущення, тому що я знаю, про яку церкву йде мова. Тому е, причин може бути кілька. Перше, це є е, оця антиукраїнська ненависть, до речі, яку дуже підхоплює в Польщі і е, пропагує е, Росія, провадячи інформаційну війну проти України зараз у Польщі. Друге, не можна виключати, що причини могли бути і інші. Тому що е, цими днями якраз у Польщі ще сталося кілька великих актів вандалізму, е, зокрема у містечко, яке називається Міщиска. Е, один чоловік, так під п'ятдесят років, е, зайшов до церкви, е, почав там чіплятися до священника під час служби Божої, розвалив престіл, розп'яття, порозкидував все, аж потім його зупинили мужчини, які прийшли були на службу Божу. Очевидно, його арештували, його запиталися, чому він це зробив, він сказав, що не любить церкви і священників. Тобто, поряд з тим, що у Польщі є антиукраїнські настрої, в Польщі дуже сильні зараз є антикатолицькі настрої. Я би сказав, не тільки сильні, вони подекуди є дуже ворожі. Тому тих актів вандалізму є дуже багато. І деколи вони є антихристиянські. У церкві, про яку ведемо мову, мову в Легніці, був знятий хрест, але не повністю. У греко-католицькій церкві у Легніці на церкві стояв трьохраменний хрест. Трьохраменний хрест. Е, значить, я маю на увазі такий католицький, але він був е, особливо, особливо так обрамлений. І під низом був на півмісяць, що у католицькій церкві має два значення. Перше значення богословське – це він символізує Пречисту Діву Марію, яка деколи зображається тією, що стоїть немов на півмісяці. А з іншої сторони, це свого часу став символом перемоги у Європі християнства над мусульманством. І хто зверне увагу на те, що залишилося на місці після того, як зняли цей хрест, залишився півмісяць. Тобто не можна виключати, що хтось провокує міжрелігійну ворожнечу. Я ще не бачив якоїсь інформації про те, хто за цим стоїть, чи вже когось знайшли, чи арештували. На різних рівнях нас намагаються зіштовхнути з поляками, а це є дуже недобре, тому що, незважаючи на все, Польща для нас зараз є тим мостом, який нас поєднує з Заходом. І так було, так і є.
І тому з Польщею ми повинні знаходити порозуміння. А очевидно, думаю, це моє особисте підозріння, що за цим стоять швидше за все якісь російські спецслужби, тому що саме вони використовують завжди релігійний чинник для того, щоб підбурити ситуацію в тій чи не іншій країні. Якщо в Україні таким чинником чи їхньою рукою є Московський патріархат і його сателіти, то у країнах Європи досить часто рукою е, Росії є скрайні праві шовіністи, то не є навіть націоналісти, які абсолютно мають заужений погляд на як на Європу, так і відповідно на церкву. І вони деколи можуть бути використані для того, щоб спровокувати релігійну ворожнечу. А хто знає історію воєн, то знає, що релігійні війни – це одні з найбільш жорстокіших, тому що в основі війни кладеться релігійний чинник, а коли ми говоримо про релігію, то йдеться про явище, яке нам дає розуміння сенсу життя після смерті. Тому людина ризикує всім для того, щоби осягнути ціль. То дуже небезпечна річ. У будь-якому випадку парох цієї парафії Легніти, отець Мирослав Драпала, дуже мудро зробив, що закликав людей до спільної молитви за навернення тих людей, які це зробили. А блаженніший Святослав Шевчук, перебуваючи у Польщі, відвідав знову цю парафію, щоби підтримати людей. Бо там знайшлися люди не тільки місцева діаспора, але також люди, які переїхали до Польщі через війну в Україні у дві тисячі двадцять другому році. У будь-якому випадку для мене особисто навіть сумніву не підлягає той факт, що антиукраїнські настрої, мимо того, що вони виходять з числа, так я би назвав їх корисних ідіотів місцевих, які думають, що таким чином вони піднімуть Польщу. Зрештою, в історії, на превеликий жаль, так було, що вони піднімали свого духа за рахунок українців. Але я думаю, що тут величезну роль відіграє московська пропаганда, яка хоче зіткнути між собою лобами поляків і українців за допомогою церкви. Коли мова йде про поважність цієї ситуації, то я би хотів звернути увагу для тих, хто не знає, що вчора е, голова конференції єпископів Польщі повідомив, що найближчим часом збереться конференція всіх єпископів Польщі, і де буде, на якій буде розглядатися, зокрема, питання отієї антиукраїнської істерії, і буде відповідний лист єпископів католицьких, римо-католицьких у Польщі до польського народу, тому що єпископи також розуміють, що ем, релігія стає частиною російської пропаганди. Хоча, кажу ще раз, я не виключаю, що е, інтереси тих, хто робив цей акт вандалізму, могли бути набагато ширшими, ніж посварити українців і поляків, оскільки в Польщі та, разом з антиукраїнськими настроями дуже поширені є антицерковні настрої взагалі. Я, як людина, яка вчилася в Польщі, яка знає Польщу, я там шість років прожив, я ще такого не бачив.
Натомість президентка Молдови Майя Санду зробила заяву, що Росія посилює втручання у парламентські вибори в їхній країні, в Молдові. І окрім тих традиційних ботоферм, за її словами, тепер до пропаганди і дезінформації залучили священників. Я так розумію, що йдеться про аналог У П Ц М П. От таке питання. Коли от вже країни такого пострадянського простору е, зрозуміють насамперед, яку загрозу несе оця російська церква, загрозу, небезпеку?
Ну, це питання ми можемо в першу чергу поставити по відношенню до українців. Саме тих українців, які є вірними Московського патріархату, які чують, як патріарх Кирил благословляє війну в Україні, які втратили своїх рідних через бомбардування українських міст, а це торкає і Харківщини, це торкає і, зокрема, Закарпаття, Чернівців, де дуже багато хлопців і дівчат загинуло від рук, по суті, російських терористів, вбивць. І більше того, вони дальше, дальше абсолютно ідуть під таким сліпим послухом і проводом засліплених пастирів. Тут ми маємо справу з духовною засліпленістю. Духовна засліпленість – це є надзвичайно небезпечна хвороба. Це, якщо порівняти, подібне до людини, яка не хоче сприйняти діагнозу, а відповідно не хоче лікуватися. З чим це пов'язано? Це пов'язано, мабуть, з кількома факторами. Перше, українське суспільство, коли мова йде про релігійну свідомість, воно не є начитаним. Тому що віра полягає не тільки в тому, щоби пізнати Бога, але також знати про Бога. Тому ми маємо Біблію, Святе Письмо, тому ми маємо богословські твори, твори отців церкви. Я думаю, нікому не відкрию нової землі, коли скажу, що навіть та ж сама Біблія у багатьох українських родинах є елементом домашнього орнаменту, а не книгою, яку читається, над словами якої розважається, і яку береться глибоко до серця. Така ж сама ситуація є і щодо інших книг, іншої літератури. Очевидно, що це є упущення в родинах, але, як на мене, це є також упущення наше національне, тому що в нас взялися скорочувати школи. По селах скорочувати школи, бо вони нерентабельні, мало дітей. І то всі школи, які тільки є, аж скорочувати якісь інституції такі просвітницькі. От зараз по всіх селах абсолютно ліквідовують приміщення Укрпошти. Хто трошки знає специфіку українського села, той знає, що відділення пошти – це не є тільки просте відділення, де люди приходили і щось отримували або пересилали. Люди приходили туди, наприклад, брати пенсію. А брат, беручи пенсію, вони там собі розмовляли. А поряд з розмовою там, відповідно, відбувалися різні дійства. Я знаю відділення Укрпошти, де місцеві поштарки були настільки талановиті, що ще й організовували різні культурні заходи. І на превеликий жаль, ми стаємо на великі знов ті самі українські граблі, коли нищимо основу української самоосвіти. Е, і дивіться, в предметах школи, крім історії України, крім інших предметів, дуже важливим предметом має бути краєзнавство. Е, бо любов до України великої розпочинається з любові до України маленької. А тою Україною маленькою є місце, де ти народився. Якщо людина не знає історії, місця, де вона народилася, постатей, звичаїв, то вона на цій землі не буде господарем. Вона буде просто подорожнім, чи, як ми кажемо, туристом. А турист – це є людина, яка приходить, помилується і піде. Вона не буде переживати за цю землю. І повертаючи до суті питання, духовна сліпота виникає там, де люди не читають, де люди не пізнають, де люди тупо довіряють інформації, яка приходить. А на даний час це торкає не тільки людей старших, я би сказав, що старші люди ще навпаки критичні, перевіряють інформацію. Дуже багато молоді, коли мова йде про новини чи про якісь події, які відбуваються, вони живуть тим, що повідомляє там Інстаграм, чи Твіттер, чи Тікток тощо. І це є для них джерело інформації. Я дуже сумніваюся і, зрештою, переконаний в тому, що молоді люди читають чи оглядають поважні передачі чи аналітичні дискусії. З цим треба щось робити, бо якщо так далі підемо, ну то я собі буду думати, як будемо боронити нашу країну опісля.
Не зрадьмо наших! Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!